Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, мої любі. Вже не кажу родичі гарбузові, але кому подобається. Мені подобається трошки шуткувати іншим разом, тому що можна відверто сказати, здуріти. І так, мої дорогенькі, дивимося енергії дня <clears throat> для України. Ой, для України. Ви знаєте, якісь, я так скажу, крадіжка, обман, лицемірство, підступ. <clears throat> Якось, якось так це йде. Не дуже добре. Недооціненість когось і переоціненість когось. Якось так. Ви знаєте, <clears throat> щось мене не дуже добрі сьогодні, я так скажу, енергії. Не дуже добрі. Бачите, самі е, ці, е, не, я так скажу, важка енергія, перенагрузка. Е, тобто людина потребує вже відпочинку. Якось так. Е, не хочеться щось бачити, погані речі, тому що це нагружає людину. Якось так це йде. І це, до речі, це на початковій стадії. Якщо зараз не предприйняти щось, пролупити очі, як то кажуть, прояснити ситуацію якусь, конкретніше запитати, не закривати очі, а дивитися правді у е, лице, то е, продовження не буде. Через те, що це паж, а паж він говорить про те, що я щось захрип... <clears throat> захрипла. А паж говорить про те, що це початкова стадія. Тобто потім буде лицар, потім буде королева і король. Тобто по наростаючій воно може піти. Це, будемо так казати, як то кажуть, в зародковому стані це все можна якось прикрити. Якщо це бачити, якщо про це говорити, якщо не мовчати і тому подібне. Ось якась така ситуація. Якась падлянка. Коли, от розумієте, людина, яка не хоче бачити, робиться ця западлянка далі. Коли хтось спостерігає, а хтось краде. А ми не дивимося, тому що е, закриваємо очі, тому що нам важко на це дивитися. Якось так. Якось так. Сьогодні не, не дуже якось. Зараз дивимося індивідуальний розклад, мої дорогенькі.
І так, індивідуальний розклад. Сьогодні рукавички, якщо ви пам'ятаєте. Перша карта, друга карта і третя карта. І так. Вибирайте свою індивідуально, я завжди вам кажу, інтуїтивно, можливо, що треба вам очі закрити, можливо, що треба вам на паузу натиснути, а ми будемо йти далі. І так, перша карта. Шість мечів. Хто вибрав першу карту, а ви або на чужині, або наразі у дорозі. У вас дуже відповідальна а, місія, будемо так говорити. Дорога, місія, завдання. Можливо, ви просто працюєте в дорозі, якісь перевезення, волонтерство, щось таке. У вас і небезпечна може бути дорога. Тобто, я так скажу, наразі у вас сьогодні щось таке, що потребує вашої уваги. Буцімто діти ваші чужі, якісь люди, яких треба приютити, яких треба нагодувати, попіклуватися, прийняти за них рішення, тому що, можливо, людина не в тому стані захворіла або ще щось. Ви знаєте, сьогодні дуже нелегкий день у вас. А ви а, цілий день, якщо будете ось тако, якось в такому стані, знаєте, що ви не будете бачити кінця цього дню. Ось так я відчуваю це енергетично. Ви вже як вечір прийде, то ви скажете, ну все, на кінець-то цей день закінчився. Нелегкий день. Дуже багато рішень приймати, особливо логічних. Тому дивіться, будьте уважними, тому що дійсно дуже важливий день. Будьте уважні. Якось так. Тепер друга карта, мої дорогенькі. Хто вибрав другу карту, тільки що вона у нас була. Маленькі речі, так? Це можуть бути якісь новини, якісь маленькі прибутки. Новини, звичайно, позитивного характеру. Тобто, або якісь фінансові, якісь маленькі дрібні гроші. Знаєте, можливо, хтось чайові дасть, або, можливо, просто хтось подякує вам цукеркою, цукерочкою якоюсь, якимось шоколадкою. Це якісь дрібненькі подарунки, це, ви знаєте, хороші, як би це сказати, позитивні новини від дітей, про дитячі якісь успіхи, що дитина добре вчиться, що дитина добре, можливо, хтось, можливо, вчителька похвалить. Ви знаєте, тут може бути дуже-дуже-дуже багато такого ось із дітьми пов'язаного, якісь клопоти. Ось, а можливо, що ви починаєте якесь навчання, якусь нову роботу як учень, тобто ще не на роботі такій, знаєте, як би це сказати, коли дають вам нову роботу, кажуть, ви йдете на е, такий витривал, на термін випробувальний, ось, і вам Якісь дрібні будуть, можливо, на два дні вас будуть іспитувати, <laughs> випробувати. Можливо, вас будуть <laughs> більше випробувати, на місяць, два, але це карта така, початок, яка має перспективи. В будь-якому випадку тут є перспективи. Залежить все від вас. Чому? Тому що ви будете старанними, ви будете уважними, ви будете кропітливими і, як то ще кажуть, всидчивими. Тоді у вас все вийде, абсолютно все вийде. Хороший початок. І остання третя карта, а тут у нас перемога, мої дорогенькі. Ви знаєте, це дуже хороша карта. Я вже її часто, хто дивиться мої розклади, мої відео, то ви давно знаєте, як я її розказую, що це люба карта має і позитив, і негатив. Ось, але ця карта, вона чітко показує, ви можете мати успіх, ви можете сьогодні блестеть, як то кажуть. Дійсно, яскраво. Щось у вас таке вдасться, якась, ви знаєте, і кармічна ситуація може. Ну, тут взагалі, ви знаєте, тут настільки яскраве. Дивіться, щоб це сонце вас не засліпило. І, ви знаєте, ця карта може і попекти. Тому будьте все рівно обережні, я так скажу. Гординя, щоб не носа не дуже задирайте, бо так і зачепите носом це гаряче сонце. Але карта все рівно каже: радість, посмішка, щастя, удача, успіх. Абсолютно все, що з, пов'язане з процвітанням, розцвітанням, розквіт у всьому, за все, що ви берете. І я так скажу, якщо ви, наприклад, сьогодні зазвичай були така сіренька мишка, якщо ви так думаєте, так, то сьогодні ви а, будете помітною людиною. Сьогодні а, вас помітять. Ви сьогодні, ви знаєте, як то сонечко ось світить, гріє, а дивіться, щоб не припікло. Ось тому на сонці може припікти. Можна ще сказати, що обережно з гарячими пристроями, тобто, щоб не ошпаритись, не попіктись, але взагалі-то це все рівно позитивна карта. Вона е, найпозитивніша карта у всій колоді. І якщо ви, наприклад, маєте поруч якусь не дуже хорошу карту, то ця карта засліплює все, вона пом'якшує всі негативні. Тобто, якщо у вас була сварка, ви сьогодні помиритеся. Ви зможете ці кутки зрізати, тобто нічого, ніякого загострення, все супер-пупер, будемо так казати. От якось так мені пішло сьогодні. Хороше, в принципі, всі, всі хороші карти індивідуальні сьогодні, мої дорогі.
І тепер, як зазвичай, у нас е, карта надії для України. Це саме для України. Ви знаєте, хтось сміється з, з цих розкладів, а я скажу так. Ви знаєте, коли є надія, коли є віра, коли якась підтримка, якщо це таро нас підтримує, чому би і ні? І дивимося, яку нам надію дасть таро веселки. Тобто, на кінці веселки, там, де скарб є, який скарб відкривається перед нами у майбутньому саме для України. Диявол. Мої дорогенькі, я так скажу, ну як можна позитивно, дивіться. А тепер згадайте найщасливіший день у вашому житті, який був колись. Буцімто у вашому дитинстві, буцімто в дитячому, там, можливо, садочку, школі, в юності, або рік назад. Ось це, будемо так казати, прив'язка, позитивна прив'язка, яка надає нам сили, тобто далі жити. Я так скажу, в принципі, в принципі, нам хочеться повернути те, що ми були, те, що ми мали колись, так, до війни. Ми повинні розуміти, що такого вже не буде. Нам потрібно цю ситуацію відпустити. Так буде краще. Мої любі, повірте мені, після війни буде краще. Я скажу чому. А, я скажу чому. А, уявіть собі м- тайфун якийсь, торнадо чи ще щось. Це все змете негатив, щоб ви це розуміли. Цей негатив весь змете, який був. Чому приходить торнадо? Торнадо приходить тоді, коли негативна енергія кружляє. Просто так воно не приходить, не притягується. Ви повинні розуміти, що от в Україні йде війна, настрої бурні піднімаються, в Ірані бушують. Ось ці всі кадри, ви повинні розуміти, що це все і робить потім десь землетрус, десь тайфун, десь торнадо. Це енергетично пов'язано разом, ви це повинні розуміти. Так само і це. Не буде вже так, як було, буде краще. Завжди. Оновлено буде краще. Нам просто завжди важко привикнути до того нового. Людина, яка привикне, вона завжди а, розуміє, що то краще. Зараз ми витягнемо, що то краще буде.
Нове життя. Бачите? Нове життя, зовсім нове життя. Абсолютно нове, новий шлях. Абсолютно новий. Я так скажу, більш відповідальніший, до речі. Мушу сказати, більш відповідальніший. Чому? Тому що ми до війни, навіть деякі люди зараз, ходять такі чутки, що десь у Києві там якісь дискотеки крутять, там ще якісь ем, е, устраюють вечірки і тому подібне. Тобто люди не відчувають війни. Розумієте? Тому відповідальніше. Ми повинні відповідальніше дивитися у наше майбутнє. А ця карта показує, наше майбутнє залежить від нас. Наскільки ми відповідально прийдемо у майбутнє. Відчепимося від минулого, яке би воно красиве не було. Ми не можемо залишатися все життя в дитячому садочку. Ми виростаємо, йдемо в школу. Хоча ми як перші дні так вау, так класно, а потім ж треба вчитися. От воно це і є. Треба вчитися. Ідемо в університет. О, це вже не школа, тут треба ще серйозніше вчитися. А коли прийшли на роботу, там ще серйозніше, тому що особливо лікар там, чи юрист, не має значення водій, чи ким би ви не були, у вас відповідальність. Оця карта й говорить, відповідальність за своє майбутнє у наших руках. Тобто ми керуємо цей човен, куди він попливе, з якими мріями, що ми туди покладемо? Позитивні думки, позитивний настрій, все ж хороше, таланти наші, віру, мудрість українського народу. І підемо вперед, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую, обнімаю, мої рідненькі українці. Ви найкращі, пишаюся вами, пишаюся нашими військовими, горжуся вами і бажаю, щоб наших військових шаблі не брали, кулі минали, голівоньки ваші. Бережіть себе. Все є Україна.